Усім привіт! Дорослим та малятам! Навіть не можна уявити нашого життя без квітів. Вони скрізь навколо нас, у дворах, на клумбах, луках. В кожному домі є хоч одна квітка на підвіконні. Ними прикрашають одяг, різні предмети побуту. Завжди квітам приділялась велика увага. Навіть наш національний одяг прикрашен квітами. Вважається, що квіти – це таке творіння природи, подароване Богом. Квіти цінують не тільки за зовнішню красу, а ще й за магічні та цілющі властивості. Погляньте на квіти. Навіть сама проста польова квітка, така ніжна та прекрасна, хвилює душу, радує око своїми барвами, чарує своїм ароматом та прив'язує наші серця до рідного краю. Квіти здатні прикрасити наші будні, додати урочистості святам, день народження чи просто похід першокласника в школу. А ще просто так подарована квітка здатна додати гарного настрою. Квіти є символом певних почуттів та краси. В народі існує багато звичаїв та обрядів, пов'язаних з квітами. Навіть людину з гарною зовнішністю порівнюють з квіткою, кажуть, що вона розквітла, наче квітка. А ще квіти очищають повітря, насичують його киснем та заряджають все навколо позитивною енергією, наповнюють гармонією та душевною теплотою. Кожна квітка особлива, вона є частиною живої природи на нашій планеті. Намалюємо сьогодні букет квітів. Для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, коктейльна трубочка, ватні палички. Перед роботою акварель слід добре зволожити водою. Спочатку намалюємо кінцем пензля тонкі лінії, стеблинки для квітів. У мене їх буде п'ять. Порахуйте їх. Скористаємось ватними паличками замість штампика. Їх слід поєднати резинкою або просто зв'язати ниткою. Квіти в букеті будуть неоднакові, вони будуть чергуватися в кольорі. Спочатку зробимо червоні. Густо з обох боків лінії наносимо відбитки, залишаємо місце на стеблах для листя. Повернемо палички чистою стороною, також зробимо квіти іншого кольору. Наносимо квіти жовтого кольору та добавимо до них помаранчевого відтінку.
А до квітів червоного кольору додамо фіолетових відтінків. На стеблах квітів пензликом домалюємо зелені листочки продовгуватої форми з гострим кінчиком. Кінцем нарізаної трубочки додамо дрібних квітів, васильків, розташуємо їх вже між намальованими квітами. Трубочку повертаємо по колу. Також кожній квіточці домалюємо тоненькі стебельця. Тичком пензля жовтою фарбою додамо цим дрібним квітам серединки. Всі стебельця квітів поєднаємо червоним бантиком, начебто зав'яжемо його. Ось такий яскравий букет барвистих квітів у мене вийшов. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, малята! До нових зустрічей!